Усіх регіоналів батько Володимир Рибак, випускник Вищої партійної школи КПУ, заслужений будівельник України і повний кавалер ордену за заслуги, ще й один із засновників нинішньої біло-блакитної політсили. Щоправда, наприкінці 90-х, коли формувався її прототип, партія під керівництвом Рибака носила іншу назву – Партія регіонального відродження. У партію регіонів вона трансформувалася у 2001-му, а через 2 роки Володимира Рибака на посаді керівника ПР змінив чинний президент Віктор Янукович. Тодішні однопартійці Володимира Васильовича критикували за жорстку руку і сильну любов до влади.
Є певна група Азарова, Рибака і їх прихильників, яка зараз вважає, що можна дійсно приватизувати партію.
Експерти приписують депутату п'яти скликань тісні стосунки із головним урядовцем Миколою Азаровим та головним олігархом Рінатом Ахметовим. Мовляв, завдяки цій дружбі, яка зав'язалася ще під час десятилітнього мерства Володимира Рибака у Донецьку, досвідченого регіонала досі не витіснили молодші колеги.
И у вас есть возможность проверить десятилетнюю мою деятельность на посту мэра города Донецка. Никогда ни одного человека не было с забастовками или с требованием о моей отставке.
Крім мерського та депутатського крісел, встиг посидіти Рибак і у віце-прем'єрському кабінеті та побути відповідальним за будівництво ІЖКГ.
Їдьте в регіони, вибачайтесь, стойте на колінях у людей, а ми будемо, уряд Януковича, за вас тепер виправляти ситуацію, яка є з тарифами.
Проте приналежність до біло-блакитної політсили та нищівна критика опозиції не завадили Володимиру Рибаку, як і більшості його колег по партії, у 2005-му підтримати кандидатуру Юлії Тимошенко на посаду прем'єр-міністра України. Олена Соколан, П'ятий канал.